Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 9 травня. І розкажу вам ціни, які у нас на ринку у Львові. На гуртовому ринку. А зараз почнемо. Так як зараз сезон і картоплі молодої, і капусти, і буряк, ну і багато чого іншого. І які ціни в нас є на гурті. Картопля молода 60, 40. Залежить від якої дрібна, груба. Картопля стара 14-16. Капуста стара 8-10. Молода 15-18. Морква стара 8-13. Буряк старий 12-15, молодий 70. Цибуля 15-18. Часник 100, 30-150. Пекінка 30, цвітна 40 наша вітчизняна, баклажан імпортний 90, кабачок наш 30. По зелені: кінза 150, 130, кріп 140, 120, м'ята 200, петрушка 120, 100, розмарин 350, рукола 150, 130, салат 80, огірок наш пішов 35, помідор 60, редиска 20-25, пучок по 15, цибуля зелена 50, шпинат 100, щавель 80. І так як в нас зараз сезон ще й і полуниці, полуниця у нас бувають сюрпризи різні. Як бачу, що навіть на Закарпатті перед Паскою падала 20, 10, 10 це вже, я не знаю, певно, вже ніхто не хотів брати перед самою Паскою. А так 30 здають, 40 здають, це хлопці там, бачу, пишуть. А в нас тут буває від 40 і вище. Вище це вже в ідеалі добра, гарна полуниця. Яблука ще є. Яблука у нас від 15 до 25 гривень. Треба теж вибирати.
І ще у нас, ще хочу сказати, квіти є різні, які на вас вигляд, чи як око гляне, це тільки треба подивитися на квіти. Квітів багато, вибор великий, вам вибирати, звичайно. А так, кажу, що менше беруть, менше беруть і на ринку, менше беруть і люди, не знати, які, з чому, але все рівно, мабуть, то, що може в людей обстановка така, і гроші, ну і менше стало людей, менше, тому що багато і виїхало, мабуть, але не той ринок, самі говорять продавці, проходився по ринку, не той ринок вже. Беруть, але не таким, як то кажеться, об'ємі. А так, всім здоров'я, нам вирощувати, що далі буде, Бог тільки один може знати. Так як самі знаєте, яка установка в нас. Але все рівно сажаємо, вирощуємо. Вирощуємо і будемо далі вирощувати. Поскільки буде, поскільки будемо продавати. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України, які нас охороняють. І донат на хлопців, як завжди, з нашого каналу. І вас попросив би також, хоч я знаю, дуже багато людей для перемоги віддадуть хоч по скільки, хоч 10 гривень. До побачення.